А, так, е, попросив чоловік обзор е, ліхтарів. Е, Ліхтарів оцей і. А, стоп, це мій. Ось. О. І однорежимний. Значить, е, недоліки, переваги одного і другого. Перше, е, це різниця в габаритах. Габарити і вес. Як бачимо, зовсім різний. Друге, ну, то есть, в чому удобно? Цей положив у карман і пішов. Цей не положив у карман. Ну, ну він здоровий. Е, друге, це вес, цей набагато важчий. Тут, якщо ви готові до того, тут і так, і так прищепка мається. Ось, о, прищепка, пожалуйста. Але цей набагато масивніший, він дорожче стоїть, він далі б'є, понятно, що потужніший він. Якщо візьмемо цей і візьмемо цей, то понятне діло, що цей його пересвіте. Видно, да? Бо кажу, мені казали люди, що на камеру не видно степень яркості. Видно степень яркості. Ви ж бачите разницю? Бачите разницю. Тепер. А, в чому ще різниця? Е, в цього є режими, переключаються одинарним, одинарним нажаттям. Тобто ти включив його і легким нажаттям міняєш режими. Оце яркий режим, економний режим, суперекономний режим, режим блималки і режим сигнал СОС, типа. Поняли? І потім знов яркий пішов. Ти легкими нажаттями, ось легко. Раз, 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 раз. Я міняю режими, вибираю, яким пользуватися. А глибоким нажаттям виключаю його. Цей можна пользуватися в режимі один режим, то есть включив і виключив. Яркость при цьому завжди буде одинакова. Е, можна два рази нажати швидко дуже. Раз, два. Отак, надо ще без. О, це включається в нас стробоскоп. І також можна е, поміняти яскравість нажаттям і удержанням. Довго держиш клавішу, і яркость падає. Поняли? Ну, потім включаєш, він знову на максимум включається. Тобто один режим, ми його так і називаємо, один режим. І той, і той хороший металічний корпус, е, противоударний, класний корпус. Тут дві батареї, тут одна батарея. Тут батарею можна поставити вісімнадцять шістсот п'ятдесят, наприклад, Samsung три тисячі п'ятсот, це буде саме максимум, що поставити сюди можна. І сюди так само. Але сюди можна поставити батареї Літокала на п'ять тисяч двадцять шість шістсот п'ятдесят, тобто більшого розміру. Тут більший розмір. Отаку батарею можна поставити, і ємність буде п'ять тисяч в одній батареї. Сюди ставиться дві батареї, дорого, але круто. Дві на е, цей по п'ять тисяч це буде набагато.
Резинка уплотнительна. Тут нормальна пружинка, не одноразова, хороша, і кнопка нормальна. Далі йде акумулятор літокала. Акумулятор літокала. Ось корпус. Діод тут П п'ятдесят, лінза зводиться і тут, лінза зводиться і тут. Тут розкручую задня пружинка. Теж плотна така хороша пружина. Далі акумулятор Videx на дві тисячі двісті, це вже Ваня, видно, ставив. І в глибині теж пружина йде. Діод тут Т шість стоїть. Ось вам і вся різниця. Дивіться, вибирайте.